Доброго дня, малята! Я хочу з вами поділитися одною новиною. Сьогодні вранці мене розбудив веселий, гомінкий спів пташок за вікном. Навесні відбувається багато чудес. Але саме головне диво, що саме навесні до нас прилітають наші пернаті друзі і приносять на своїх крилах весну. Дітки, а ви знаєте, як називають птахів, які відлітають у теплі краї, а навесні повертаються назад? Так, це перелітні птахи. А ви не задумувалися над тим, чому саме навесні повертаються птахи? А тому, що навесні починає тепліти, розтає сніжок, пташки можуть знайти корм собі, з'являються комахи, якими живляться птахи. Весна – це час прильоту птахів. Тож давайте ми з вами подивимося, які ж пташки прилетіли до нашого віконечка.
Шпак. Жайворонок. Дрізд. Зяблик. Журавель. Соловей.
Ластівка.
Я пропоную виготовити пташку, але для початку давайте підготуємо наші пальчики.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Для створення пташки нам потрібно два кружечки більшого і меншого розмірів, квадратик, прямокутник, пензлик для клею, клей, клей-олівець, якщо ви ним користуєтеся, можна так взяти, серветка і ножиці. Зверніть увагу, що ножиці повинні бути у футлярчику. Якщо ви не вмієте користуватися ножицями, попросіть допомогу у дорослих. Малятка, тулуб ми залишаємо без змін, а крила розвертаємо і змащуємо клеєм із внутрішньої сторони. Так, змастили клеєм. А тепер з'єднуємо із тулубом. Притискуємо. Серветочка нам допомоги може бути. Ось так. Поправимо крильця.
Так, у нас залишилося ще дзьобик. Ми теж його розгортаємо і змащуємо клеєм із зовнішньої сторони. І обережно приклеюємо до тулуба. Теж в допомозі нам серветка потрібна в роботі. Ось такий у нас птах получається. А тепер залишився у нас хвостик. Хвостик ми теж розвертаємо і змащуємо клеєм. І з'єднуємо із тулубом. Ось такий у мене получився птах. Ви звернули увагу, малята, на те, що пташка незвичайного кольору? Так, це кольори нашої рідної неньки України. Ви втомилися, малята, тож запрошую вас на руханку.
E ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Do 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 do.
Малята, ви вже дізналися, де ж мешкають наші тваринки. А хочете дізнатися, де ж мешкають наші пташки?
Ви бачите перед собою картинку. Птах. Ви повинні назвати, де він мешкає і який він, перелітний чи зимуючий. Отже, це голуб. Правильно. Голуб в нас зимуючий птах. Мешкає в гнізді. Далі наступна пташка. Сова. Сова. Зимуючий птах. Мешкає в дуплі. Правильно. Шпак.
Шпак в нас перелітний птах, мешкає. Правильно, в шпаківні, молодці. Ластівка. Перелітний птах. Мешкає в гнізді. Сорока. Зимуючий птах. Мешкає в гнізді. Дятел. Зимуючий. Мешкає в дуплі. Добре. Лелека. Перелітний птах. Правильно, будує свої гнізда на хаті або на стовпах. Молодці. Соловей. Перелітний птах. Мешкає в гнізді. Прекрасно. Ворона. Зимуюча пташка в нас ворона. Мешкає також в гнізді. Добре. І останній горобець. Горобець зимуючий, звичайно, і будує собі гніздо.
Малята, ми сьогодні дізналися дещо новенького про пташок. Які з них зимуючі, які перелітні, які будинки вони в них, де вони мешкають. І наші оченята трішки втомилися, тож дамо їм відпочити. Малятка, ми хочемо подякувати вам за дуже, ну дуже гарні веселки, чарівних птахів, будиночки, які ви збудували. Вони дійсно дуже гарні, не схожі один на одного. Дякую за вашу активність, уважність. А ви знаєте, малята, свого птаха я поставлю на віконечку, щоб звеселяв нас своїм співом. А ви теж надсилайте своїх пташок, і буде у нас пташиний хор. Пока, малята, до нових зустрічей!